Так, і ще також знімлю відосик про INTERTOOL. Ось. Він був після ремонту зараз. Основна проблема була. Основна була проблема, що було підтікання масла з усіх щілиночок. Тобто поставилося все на герметик. Ось ще можна було це все постирати, щоб краще виглядало. Тобто це таке. Далі поставилася мідна шайба і також ущільнювач різьбовий. Не фіксатор різьби, а ущільнювач різьби. Зараз, дивіться, запустимо, щоб ви собі бачили, уявляли, що цей компресор себе представляє. Ну і собі робили висновки. Та й ось. Зараз у нас що на манометрі? 0. 0 є. Значить, запускаємо. Все роблю одним кадром, щоб бачили, чули звуки і все решта. Двигун 7,5 кВт, 3000 оборотів. Далі, що у нас є? Голова 3 циліндра по 90 мм. Ось. Загальний вигляд. Пуск. Ну, ще також тут дещо також замінилося, автоматика замінилася, швидко знімаєш, замінився. Отаке ще по мілочовочці позамінювалося. Тобто давайте запускаємо. Пуск! Так, де то є?
Все, докачав до 8 бар. Ресивер 200 літрів. Все, думаю, собі висновки самі робіть. А і працюємо далі.